Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Я закохалася в ірландські светри і аранські візерунки, і обидва варіанти є правильними. Хто дивився моє відео, яке було присвячено історії ірландського светра, той вже про це знає. Хто ще не дивився, посилання я залишу під цим відео. Отже, по ваших реакціях, по кількості вподобайок та нових підписників, які прийшли до мене саме після цього відео, я зрозуміла, що і вам також дуже подобаються ці візерунки, ці неймовірні светри. Тому я вирішила поділитися з вами процесом і докладним описом пуловера, який я зараз в'яжу. Так, вам не почулося. Я сказала пуловер, хоча а, заявлено, що це відео про сукню. Трошки далі я розповім, що трапилось. Отже, відео буде декілька, це перша частина. В першій я розповім вам про саму модель, де я її знайшла, про матеріали, про інструменти, про початок в'язання, це перед, я щойно його закінчила. А також я докладно покажу вам, як в'язати візерунки, які будуть на цьому самому пуловері або сукні. Отже, друзі, поїхали! Модель цього пуловера я знайшла в вінтажному, раритетному випуску журналу Верена від тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І в цьому журналі цей пуловер також доволі довгий, він прикриває сіднички. Зараз ви зможете це побачити ось на своїх екранах фото цього пуловера. Але я трошки не врахувала, що я маленького росту. І для мене те, що для когось трошки прикриває сіднички, для мене вже сукня. Тому в журналі пуловер, а у мене, для мене сукня, хоча зв'язана чітко по вказівках за описом із журналу. Тож, дівчатка, хто вище метра шістдесят ростом, для того буде довгий пуловер. А хто такий, як я, то це буде така собі гарна сукня. За описом в'язати доволі просто, але була е, така собі непонятка е, з щільністю в'язання. Я все зробила як у журналі, і щільність в'язання у мене співпала, але в мене зараз тридцять восьмий розмір, тридцять, тридцять вісім сорок, ну так, якщо такий вільний. А, але е, вказана кількість петель, ну, не співпадала з моїм розміром. Я спробувала, а вийшло, що воно за, ці, за цією кількістю буде завузьке. А мені хотілося, щоб цей пуловер був саме такий вільний, не щільно облягав фігуру, як на фото в журналі. Тому я взяла розміри сорок сорок два, і це вийшло саме те, що потрібно. А тепер я покажу вам, що в мене є на дану хвилину. Я майже щойно закінчила перед цього, ну, буду вже казати, цієї сукні. І ось що в мене вийшло. Я розумію, це тільки половина роботи, але я хочу, щоб ви побачили не просто ось так на столі, це не дуже зрозуміло, як воно виглядає, а що ви побачили, ну, більш-менш на мене, ну, така собі примірка, звісно, але щоб було зрозуміліше, як воно буде виглядати, бо я, якщо чесно, я в захваті від цього результату. Ну що, друзі, ось мій перед сукні. Хвостики ще не заправляла, бо, кажу, щойно закінчила, мені так кортило похизуватися трошки тим, що в мене вийшло, що я навіть про ці хвостики вже забула. Отже, таке собі експрес-приміряння. Я розумію, що зараз воно виглядає трошки таке, ну ось бачите, якщо розправити ось так на боки, як воно буде, то воно не здається великим. Воно здається саме таким, який, який має бути вільний пуловер або сукня. Бачите? А якби ж я вам одразу показала це на столі розкладене, то ви побачили такий собі прямокутник, незрозумілий, ой, падає, падає. Так, ви би побачили такий собі незрозумілий прямокутник і дуже великий, так воно виглядає. Я спробувала, я знаю. Не дуже зрозуміло. Отже, ось що воно в мене на, зараз на дану хвилину є. Якби ж я не лінилася і не відволікалася на інші проєкти свої, на вишивку та бабусині квадрати яскраві, які теж вже показувала у своїх влогах, то я б зв'язала це, мабуть, за кілька днів, бо, незважаючи на те, що візерунок доволі складний, але до нього швидко звикаєш, і далі вже все йде як по маслу.
Ну, я така людина, я дуже захоплююся багато чим, ну, тому в'язала, мабуть, це два тижні. Ну, не кожен день, звісно. Так, друзі, що мені тут подобається? Ну, розмір, по-перше, мене влаштовує. Так воно є. Убавок на пройму тут нема. Тут от така буде пройма, звичайно, без убавок. Є убавки тільки на горловині, розповім, як робити, скільки треба убавляти. І мені дуже подобаються ось ці шишечки. двісті вісімнадцять я в своєму відео шортс писала, що двісті вісімнадцять, але трошки більше. І що тут не дорахувала з обох сторін, там, мабуть, більше. Ну, не знаю, двісті, може тридцять, ну десь так. Тільки ось напереді мені подобається, що коли буде вже зібрана ось ця сукня, ось ці смужки шишочок дуже гарно підкреслюють фігуру. Так. І, мабуть, візуально стаєш трошки стрункішою. Ну, на мій погляд, це дуже круто. Несподівано і гарніше. Гарніше виглядає в довгому, от такому довгому. Ось, куди ж мені відходити, щоб ви <laughs> оце побачили. В довгому, да, да. Бачите? Так. Доволі довгому варіанті, прям сукня, реально. Виглядає дуже круто. Мені навіть більш подобається, чим якби воно було ось так, трошки нижче сідничок. Ну ось, друзі, ось гарний такий перехід. І я вам скажу, що майже ця сукня зв'язана по канонах, по правилах в'язання аранських светрів, бо там є а, таке специфічне правило, що а, акцент або на бокових рельєфних смужках, або на центральну. Тобто, якщо як тут, бачите, візерунок ось такий випуклий, рельєфний, цікавий, виразний, то центральна смужка така собі більш, більш непомітна. Тобто, щоб вони не сперечалися між собою, я маю на увазі візерунки, все, все має бути зі смаком. Отже, друзі, думаю, тепер ви зрозуміли, що воно буде, як воно буде. Хто в'яже, той точно зрозумів, дівчатка. Хто новачок, ну, ну дивіться, можна, звісно, починати зі складної речі, але, мабуть, це буде заважко. Ну, ви можете спробувати. Взагалі-то я все покажу, навіть як от все це в'язати по черзі. От як з, починаючи з рядочку і по ходу всі візеруночки один за одним, далі відео ви побачите. Отже, друзі, переходимо до, до матеріалів, до інструментів і до опису. А далі майстер-клас візеруночків.
Насамперед, друзі, скажу, що схему та опис із журналу Верена ви знайдете на моєму телеграм-каналі, посилання або під цим відео, або подивіться в описі до мого YouTube каналу. Отже, що нам радить, власне, журнал? Нам пропонують взяти сімсот п'ятдесят або вісімсот п'ятдесят грамів напіввовняної пряжі, сто десять метрів в п'ятдесяти грамах і спиці номер три на резинку і три з половиною або чотири на, власне, полотно. Я зараз скажу, що взяла я. Теж напіввовняна пряжа, турецька, ось така гарна, але у мене в ста грамах чотириста метрів. Я взяла на резинку три з половиною спиці, а на полотно чотири. І все дуже гарно вийшло, враховуючи мою манеру в'язати, щільність співпала з тою, що вказана в журналі. А в журналі у нас вказано двадцять дві петлі на тридцять рядків, і це десять на десять сантиметрів. Якщо в'язати візерунком зерно. Ну, ось так. Мені зараз все подобається. Єдине, що я помітила, коли я в'яжу і ниточка через пальчик проходить, то трошки, трошки блакитна така смужка залишається. Тобто, ну, я так маю таку здогадку, що ниточки трошки линяють. Але це не важливо, бо я не використовую інші кольори. А далі, коли буду робити В Т О, я подивлюся, що з цим буде, і, мабуть, Мабуть, не варто з цих ниточок в'язати жакард з дуже контрастними ниточками. Але це все попереду. Це що стосується саме ниточок. Далі вам знадобиться ось така допоміжна спиця, в наборі їх зазвичай йде три, це середнього розміру, і спиці прямі номер чотири. Звісно, було би зручніше в'язати спицями коротшими, круговими, але в мене четвертого номеру немає, я взяла прямі. І ось такі спиці три з половиною. А ось, <laughs> вибачте, не ці, ось три з половиною. Так, ось три з половиною кругові, я їх використовувала для резинки. Ось бачите, і резинка виходить пружня, ниточки гарні, гарні. Якщо, якщо б вони ще не линяли, то було б взагалі-то дуже добре. Подивимось, наскільки сильно вони линяють. Але це згодом, я ж казала. Ну ось, це що вам знадобиться. І як бачите, для того, щоб створити найсправжній ірландський шедевр, ірландський светр, багато не треба.
Щоб мені було зручніше в'язати, я взяла ось такий великий зошит форматом а чотири і перенесла сюди частково візерунки для цього а, процесу. А, звісно, ви можете в'язати з мобілки, з планшету, ви можете розпечатати, але мені так якось зручніше та я так звикла робити. Я пронумерувала всі рядочки, візерунок у нас змінюється у кожному непарному рядку, всі парні рядочки в'яжуться по візерунку. Щоб не заплутатись, бо доволі складний візерунок, я ставлю хрестик кожного разу, коли пров'язала рядочок. Мені так зручно. І вам раджу, якщо у вас є якийсь інший метод, щоб не заплутатись в складних аранських візерунках, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Починаємо в'язати перед сукні. На спиці три з половиною я набрала сто вісімнадцять петель і плюс дві кромкові. Як я з'ясувала, в варені кромкові петлі не вказуються, а це важливо, бо ми взагалі-то всі в'язальниці їх використовуємо, і коли ви будете розподіляти а, мотиви візерунків по петлях, то у вас не зійдеться, бо дві петлі не будуть співпадати, не будуть битися. Отже, сто вісімнадцять плюс два – це важливо. Далі резинкою один на один, звичайно, в'яжемо сім сантиметрів. При цьому в останньому виворотньому рядочку ми прибавимо двадцять дві петлі, тобто в нас вже буде сто сорок петель. Після чого перейдемо на петлі четвертого розміру і будемо розподіляти петлі наступним чином. двадцять одна петля візерунком зерно, дев'яносто вісім петель візерунком по схемі і знову двадцять одна петля візерунком зерно. Убавки для горловини теж виконуйте по схемі, яку знайдете в моєму телеграм-каналі. І, закінчивши схему, закривайте останні сорок дев'ять петель плеча. Спинку треба в'язати за тим самим візерунком, але не з таким глибоким вирізом, як спереду. Ця схема теж можна знайти на моєму телеграм-каналі. Я би вам і тут її показала, але боюся, що ви нічого не зможете розглядати, бо дуже, дуже неякісно вийде. Отже, переходьте за посиланням і все побачите. А далі, далі ви побачите, як я в'язала візеруночки.
Перший візерунок на двадцять одну петлю – це у нас візерунок зерно. Ось ми починаємо, зняли кромкову, виворотня лицьова, виворотня лицьова. Це перший рядок. Отак ми і чергуємо всі двадцять одну петлю. Далі виворотній ряд ми в'яжемо по візерунку, по малюнку. І у третьому рядочку ми змінюємо послідовність. Якщо ми починали з виворотньої петлі рядочок, то тепер буде, будемо починати з лицьовою. І так, у кожному третьому рядочку ми будемо змінювати послідовність. Отакий шаховий порядок, ось така гарна в'язка у нас вийде. Ось. Ось це є дуже популярний в ірландських светрах візерунок зерно. Далі переходимо до візерунку коси. Коси на вісім петель на тлі виворотніх петель. Перехрещувати петлі будемо праворуч, спочатку праворуч. Ось так. Я покажу вам, як я це роблю, а ви робіть, як вам зручно, або слідкуйте за мною та повторюйте. Наприкінці рядочку перехрещуємо ті ж самі коси, але вже ліворуч. Це важливо, щоб все було симетрично та дуже красиво.
Тепер переходимо до в'язання візерунку шишечки. Дуже також популярний елемент візерунків ірландських светрів, дуже часто його використовують. Ірландські в'язальниці знають як мінімум десять варіантів в'язання шишечок різного розміру. А також можна в'язати їх не тільки спицями, але й гачком. Ви можете використовувати той варіант, який ви вже вмієте робити, або знову ж таки повторювати за мною. Для цього вам знову і знову ось так доведеться перевертати в'язання, але воно того варте. Мені, наприклад, дуже подобаються шишечки, зв'язані саме спицями за їх об'ємність і за їх рельєфність. Тож дивіться, повторюйте або робіть так, як вам зручно.
Коли шишечки вже готові, ось такі у нас вони гарнюні, в шаховому порядку, ось розташовані. Тепер ми переходимо до центрального візерунку. Він у нас доволі простий, але теж потребує вашої уваги. Це візерунок із схрещених двох схрещених петель. Нічого складного в цьому немає, тільки-тільки ваша увага. Саме тому я вважаю, що в'язання неймовірно заспокійливе заняття, і воно звільняє наш мозок від зайвих якихось думок, тому що ми постійно мусимо стежити за послідовністю петельок. Ось так, бачите, я на початку перезнімаю петлі, перехрещую їх, просто дивіться за моїми рухами, нічого складного нема. І якщо подивитись схему, то вже будете розуміти, що і до чого. Далі ви закінчуєте в'язати перед, а як вказано в схемі, нічого складного в цьому нема. І саме так само ви в'яжете і спинку. Вона не просто пов'язана лицьовою гладдю, вона теж з візерунками в'яжеться точнісінько, як перед. Тому ця сукня виходить неймовірно красива, ексклюзивна, оригінальна і, чесно, перев'язувати я її не буду і ніяких повторів, ну, точно не буде. Ось, друзі, додивіться до кінця, як я в'яжу цей візеруночок. Ну ось, якщо вам сподобалося моє відео, то, будь ласка, ставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще друга частина і буде ще багато цікавого.